Якщо ми говоримо про ті населені пункти, які начебто відвідав Путін на Курщині, вони дійсно знаходяться на відстані як мінімум 100 кілометрів від державного кордону. То, отже, диктатор, він не впевнений в безпеці і він розуміє, що до кордону, державного кордону Росії з Україною в Курській області він доїхати просто не може, тому що, по-перше, і боїться, і це небезпечно. Оце, власне, про контроль Путіна як верховного головнокомандувача за власною територією. Що стосується цієї заяви там від того дрібного чиновника, який, очевидно, що вирішив за старою російською традицією, скажімо так, улесливо підмахнути Путіну, то, зрозуміло, всі очікували, якою буде відповідь. І відповідь була саме та, на яку розраховували сценаристи цього засідання. Не випадково ж це питання виникло, тому що всі розуміли, що пролунає назва міста Суми, Сумської області, і, очевидно, це буде інформаційно рознесено не лише російськими медіа, а в тому числі і українськими, звичайно, і світовими, можливо, в тому числі.